На моєму літій залізофосфатному акумуляторі вказаний струм заряду двадцять ампер. Чи буде він заряджатися від безперебійника із струмом заряду десять ампер? Дивіться, на літій залізофосфатних акумуляторних батареях зазвичай вказуються граничні струми, при яких батарея буде використовуватися нормально. Він може бути і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, і сто ампер, в залежності від ємності акумуляторної батареї. Але це ніяк не каже про те, що ви не можете використовувати менше струми. Тобто більш великі струми – це перевага цих акумуляторних батарей над гелевими або А Ж М, ну, будь-якими свинцевими акумуляторними батареями, тому що вони можуть заряджатися більшими токами, і завдяки цьому вони швидше набагато заряджаються, і ви знову можете їх використовувати. Якщо ваш безперебійник дає менший струм, наприклад, не двадцять, а десять ампер, акумулятор ваш абсолютно нормально буде заряджатися, ніякої шкоди для нього не буде. Просто ви будете заряджати його повільніше і витратите на це більше часу. Але це для акумуляторної батареї абсолютно ніякої шкоди не несе, може навіть краще, якщо це буде не двадцять ампер, а десять, може на якийсь там відсоток більше кількість циклів заряду розряду для цієї батареї.